Ранок, пташки співають, перше сонячне проміння, і в ньому купається троянда Марітім. І передає своє привітання мені просто віконці, бо я відкрила віконці і насолоджуюсь, насолоджуюсь виглядом в свій палісадник. Запрошую вас. Трояндочка молода, і такий сорт, знаєте, його досить важко купити. Це в мене вже була друга спроба, і вона вдала. Я дуже задоволена. Трояндочка просто заглядає, посміхається в віконці. І серце радіє, така маленька, приємна радість. Яка ж вона яскрава, яка ж вона гарна. Це просто фуксівий спалах, манжентовий спалах. Колір складний. Важко його описати, тому навіть продавці всі описують його по-різному. І рожево-малиновий, і фуксівий, і пурпурово-рожевий, як завгодно. Так, це складний колір, це якби помішати рожевий і додати трохи якихось ще фарб синіх або фіолетових, бускових. І ось тоді ми отримаємо ось такі кольори. Я навіть шукала в фарбах якихось професійних, знайшла рожева манжента. Професійні фарби для художників. І ось такий колір має ця троянда Марітім. Ця троянда вітка, кламбер, але в мене вона ще тільки другий рік. І це початок сезону. Ось такий пагон довжелезний вже утворила трояндочка і ще буде зростати. І мені, звичайно, вже доведеться робити якусь вже серйозну, потужну опору для неї. Ну, а поки ось так. В описах цієї троянди ми можемо побачити найкращі характеристики. Квітка не вигорає на сонці, тримається дуже довго, вона набита, пелюстки в неї жорсткі, листя здорове, квітка ніколи не відкривається повністю, тримається довго, цвіте довго, колір насичений. Від себе добавлю, що й досить швидко зростає. Ще повна-повна бутонів в неї. Це моя клумба просто перед вікном. Я її називаю палісадник, тому що вона огорожена. Ну, у нас люди люблять більш якісь іноземні гарні назви. Міксбордер. Нехай це буде палісадник міксбордер. Тут зростає в мене багато дуже неймовірно гарних троянд. Зростають дуже гарні гортензії. Неймовірно гарні зростають гейхери, і саме гейхери, і кіпарисовик. Вони забезпечують декоративність цьому місцю завжди на протязі всього сезону, навіть коли троянди не цвітуть. Тут завжди є на що подивитися. Ну, а зараз тут просто Палає, палає Maritim. Починає своє цвітіння також Jubilee Celebration, шикарна троянда, Остінка. Тільки початок цвітіння, перші квіти. І ця Jubilee Celebration, це, мабуть, буде єдина троянда, яка не від Тантау. Бо всі інші, а тут будуть і Ешлі, і е, Альбрехт Дюрер, і ще я посадила, ще мені замало, <laughs> ще взимку в грудні я посадила ще троянди від Тантау. Ось просто в грудні посадила дві троянди Тантау, це Раміна, кущик трохи менший, посадка грудня. Досить непогано наростає, ось це Раміна, її бутончики. А це трояндочка Айсфогель. Мріяла, мріяла дуже про цю троянду, але вже не було місця, і потім я його <laughs> знайшла. Прибрала інші рослинки і посадила дві троянди Тантау. З часом це буде такий куточок троянд Тантау. Сонце, сонце, але тут ще тільки проміннячко потрапляє зверху, ще зовсім-зовсім ранній ранок. Ось так. Засвічуються також ліхтарики від Jubilee Celebration, також, як завжди, в Остінок складний колір. Троянда ніби світиться, бо забарвлення пелюсток ось таке складне, цікаве і неповторний ефект світіння, як завжди я кажу, нібито світло якесь виходить з цієї чаші троянди. Дуже-дуже щільна посадка зроблена, але поки вистачає всім всього, потім пізніше подивимось. І ґрунт тут, знаєте, який? Тут сміття від ремонту, все, що завгодно було. І стара оця штукатурка посипана з піском, і просто пісок. І ґрунт, який я виносила з хати, коли ми знімали оці старі підлоги, вони були дерев'яні, і я просто сама власноруч викопувала цей ґрунт, складала в мішки, і потім ми викидали просто через вікно, бо вони були дуже важкі. Сюди ми це викидали. Чому? Ну, я хотіла зробити трохи, щоб стіни були високими більш, і оце все скопувала, сюди викидали. Ґрунт, який вже, ну, я не знаю, більше ста років там <laughs> знаходився в хаті під підлогою, звичайно ж, ніякої родючості в ньому не було. А в мене така була звичка, ну, я трохи її зараз, мабуть, оновлю ось-ось. Всі залишки Після того, як ми готуємо всі рештки, такі як оці шкарлупки картопляні, шкарлупки від яйця, всі-всі-всі, щось там десь від бананів, яблук, взагалі, що б ми не робили, оці всі залишки овочів і фруктів, всі я зносила в компостну свою таку невеличку ямку, і потім я цей компост додала до цього сміття, по-іншому ніяк не скажеш, і е, зауважила, що тут дуже-дуже-дуже чудово рослинки ростуть на цьому ґрунті. Бо ще до того, як я посадила тут же троянди, тут ще останній рік в мене були помідори, вони були шикарні просто. Шикарні. І на смак, і на зріст, і на колір, і на розмір. І це, бачите, спрацювало. О, так дуже гарно виглядають. Вони завжди гарні. Гейхери трохи щось. Мені не подобалось, як вони виглядали після зимівлі, але я почала обробляти троянди, почала я обробляти також і гейхери, і все вирівнялось. Мені здається, вони також мають можливість підчепити якісь захворювання. Якась гниль листячка крутилася, і мені це не подобалось. І вони ж не перший рік в мене зростають, а ось таке явище я спостерігала перший раз. Той рік ще тут в мене були гортензії в горщиках, я їх прибрала, бо гейхери розростаються, розростаються. Чорного принца я вже розділила, і ось маю з одного великого куща раз, два, три, чотири в горшечках. Чотири рослинки маю. Кіпарисовик я свій обрізала також в грудні, майже на Новий рік, зробила йому форму таку стриману, бо він дуже швидко наростає. Це кіпарисовик Лейланда, з ним потрібно бути дуже обережними, бо невідомо взагалі, який ріст може мати ця рослина. І двадцять метрів, і тридцять метрів. Ось такі справи. Так що, якщо бачите десь в каталогах, що пишуть кіпарис Лейланда, кіпарисовик Лейланда, висота, я бачила щось там і три метри, і шість метрів, це брехня, брехня. Насправді ще взагалі невідомо, який ріст може мати ця рослина, бо це гібрид, і та рослина, яка з'явилася однією з перших, ще досі продовжує зростати в висоту. Уявляєте собі? Ось я йому просто обрізала верхівку, намагаюся його таким чином стримувати, і ось пішов вже він. Оця світла, світла така зелена зелень, оце все новий приріст. Вже уявляєте, це вже приріст цього року. Він дуже швидко наростає.
Тут завжди є на що подивитися. Потім будуть оці величезні вже кущі в мене. Ехінацей, я вже їх розсаджувала, але все рівно ці рослини мають потужний зріст, дуже гарні, раджу всім ехінацеї, вони витримують все. Посуху, дощі, сонця є, сонця нема, і в тіні зростають. Універсальні і дуже-дуже гарні, ну ще тільки-тільки-тільки ось нарощують кущики. Потім тут будуть ще і лілейники, і дзвоники. До того були гіацинти, але в цьому році вони якось дуже швидко відквітували, і гіацинти, і тюльпани тут в мене є гарні. І зараз просто починається вже час троянд. Не можу відірватися, не можу відірватися від цієї троянди і дуже тішуся. Так я її сформувала в цьому році, що квіточки заглядають саме в віконці. Дивлюсь із задоволенням на них і думаю, як це класно вирощувати троянди. Хочеться всього, тому навіть злакові тут в мене є, навіть є в мене лаванда. Ну, зазвичай для лаванди потрібно більш сонячне місце, але сонце буде тут вже в обід потужне. Лавандочка трохи витягнута, але все рівно. Дуже приємна, ароматна рослинка. Не шкодую, що я її посадила. І Марітім. Ви ж, мабуть, любі помічали, щось мрієш, щось плануєш. І так це сприймаєш гостро, радісно. Ідеш до цієї своєї мрії, або малої, або великої. І це наповнює тебе енергією. А потім, коли вже все сталося, ти дійшов до цієї цілі, до цієї мрії, якось це спокійно так сприймаєш. А знаєте чому? Тому що саме оцей шлях, він дає нам дофамін, він дає оце задоволення, наповнення життя, а не результат. Тому мріємо, саджаємо, вирощуємо, і саме оцей шлях, він і є дійсне, справжнє життя. Ну, якось так.